Зібрались.
If we could run it, if we could run it back, and do you wonder if we could run all the things I didn't know?
Общажне включення. Клас.
I had to get out down the road.
Всім привіт! Я зараз проживаю якийсь максимально спонтанний, але неймовірно цікавий період свого життя. Менше 2 тижнів тому я повернулася з своєї подорожі в Чорногорію, яка мені просто неймовірно сподобалась. Я лише кілька днів тому закінчила монтувати влог про цю поїздку для вас. Намагалася ці дні повернутися до своєї рутини, у мене так і не вийшло. Але зараз вже, як ви бачите, я тут збираюсь у нову поїздку. О, ще, до речі, тут на фоні стоїть картина, яку я малювала перед Чорногорією. Я вам, до речі, не показувала нібито. Дивіться, яка краса, скажіть. Це я сама намалювала картину маслом. Це була моя перша картина маслом. Я показувала її у себе в інстаграмі, в телеграм-каналі і отримала так багато приємних слів від вас. І, якщо чесно, я також вважаю, що це дуже класний результат як для першої роботи. І ще так круто і так якось сентиментально, що я тут намалювала море і потім якраз поїхала в Чорногорію на море. І ця картина так ніби нагадує мені про це все. Єдине, що вона стоїть поки в мене на підлозі, бо я ще досі не придумала, куди я її повішу, але все одно я прям кайфую, дивлячись на неї. Так от, зараз ми з вами будемо збирати мій ось цей невеличкий чемодан, валізу, да, правильно ж, валізу, на кілька днів у подорож в Київ. Я їду зі своїми подружками. І знаєте, це просто якась така класна ситуація вийшла. Ми їдемо з подружками, якраз з дівчатами, з якими я їздила в Чорногорію, з Діаною, з Анією, у Київ жити у дівчини Крістіни, з якою ми познайомились у дорозі назад з Чорногорії в автобусі. Я вам якраз сказала в минулому влозі, що ми сиділи разом, і вона нас зве до себе, і ми вирішили поїхати. І це прям все якось так прикольно, так класно, що так в дорозі, так спонтанно можуть зав'язатись такі класні дружні стосунки. І я дуже рада, що завтра о 6:30 ранку я вже буду їхати в Київ. А зараз, до речі, 6 вечора, і ми з вами абсолютно не зібрані. Я ще не знаю, що я буду брати, який одяг я буду одягати, але нічого, ми з вами команда, ми справимося.
If I could tell you, I don't think you believe how long I felt this way. I'm begging you to stay. And if I could show you, I'd hope that you could see all the possibilities. There could be a place for you and me. And The stars, you pack up your
До речі, дорога потягом була така класна, я взагалі обожнюю потяги, і ці 3 години пролетіли максимально швидко. Спочатку я монтувала відео у TikTok, до речі, підписуйтесь на мене там та в Instagram. Я з'являюсь в цих соцмережах набагато-набагато частіше. Насолоджувалася видами, бо я прям обожнюю естетику дороги, слухати якусь музику і дивитися на поля – це прям ідеально. Їла свою улюблену яблучну пастилу, намагалася також трохи почитати, але познайомилась з класними дівчатами, які сиділи поряд. То ми 1,5 години просто говорили про все на світі, але я таке люблю, бо почитати можна і вдома, а попутниці виявилися дійсно дуже класними. Приїхала на київський вокзал, викликала таксі і нарешті поїхала до своїх дівчат. Дівчатка, де можна взяти водичку?
Анюта, це ж все твоє, да? Я про кісточку не пам'ятаю.
Да. Ця кухня, кстати, дуже похожа на мою минулу, тільки вона у нас була темно-зелена така, ну світло-зелена. Тут можна буде зняти якийсь morning routine.
В неї немає. Ти хоч зараз не знімаєш?
Знімаю. Зібрались, їдемо в гуртожиток. Да?
Клас! Топ.
Outfit. Ну я ще не зібралась, я в халаті, так що я ще цей переодягаюсь, да. Так, у нас тут з вами общажне включення. Якщо ви зі мною з вересня 2021 року, то ви, мабуть, пам'ятаєте це місце, мою кімнату в гуртожитку. І я в цій кімнаті за весь цей час, мабуть, прожила лише місяць, але вона досі якби за мною числиться. І у мене тут постільна білизна, ще деякі речі, так що я вирішила, поки я в Києві, зараз це все відправлю. Бо ця постільна білизна, наприклад, лежить тут вже 2 роки. Капець. Я вже закінчила другий курс, переходжу на третій, якщо чесно, не віриться. Такий тут міні-рум-тур наших умов. Але все ж таки якась особлива атмосфера в цій кімнаті є. Я пам'ятаю, як я взагалі тоді звикалася з думкою, що я переїхала в Київ, що тепер я буду тут жити. І пам'ятаєте, в тих влогах я плакала, бо якось сумувала за рідним домом, за батьками. І зараз я відчуваю, що я якось так подорослішала за цей період і так змінилась. І я думаю, ви 100% відчуваєте, наскільки я змінилась. Але все одно прикольно сюди повертатись. Я, до речі, дуже сподіваюся, що з вересня ми вийдемо на навчання, і якийсь час я все ж таки хочу пожити в цій кімнаті. Бо, знаєте, я думала про те, щоб одразу знімати собі квартиру, але все ж таки я відчуваю, що я хочу відчути цей вайб гуртожитку, всю цю атмосферу, про яку так багато людей говорять. Бо, знаєте, в ідеальному сценарії, взагалі, як я бачила свої роки студентства, я думала жити в гуртожитку десь перші півроку на першому курсі, потім жити самостійно, потім, можливо, З хлопцем. Все пішло абсолютно не так. Наше навчання перевели на дистанційку, потім почалась повномасштабна війна. І все абсолютно не так, як було в ідеальному моєму сценарії. Але я хочу пожити в гуртожитку, я не знаю скільки, місяць, два, три. Можливо, мені не сподобається, можливо, мені набридне все тут дуже швидко. Але, можливо, я знайду тут також класних друзів і зроблю класні спогади на все життя. Я не знаю. Ми з вами подивимось, не знаю, як почнеться вересень. Але те, що я знаю, що, по-перше, все, що не робиться, робиться на краще. По-друге, все відбувається в житті саме так, як має бути. І по-третє, треба бути просто відкритим до можливостей, не боятись, знаєте, ступати кудись назустріч невідомому, туди, куди страшно, і тоді все буде добре. Так що все, я тут з вами вже дуже довго говорю, а мені треба скласти зараз цю постіль, не загубити свій ключ і відправити це все додому. Тут якісь трухмухи. Капець.
I do. I'm over the moon, thinking of you, thinking of you, yeah, you, yeah.
Зібрала ось такий пакет речей. Тут постіль, полотенце, зараз піду на пошту, буду це все відправляти. І залишаємо це місце. Думаю, в кінці серпня ми з ним знову побачимось. Общажний вайб. Красопети, сонце просто осліпляє, як і ми, Київ, так сонце нас. Да.
А потім після гуртожитків ми з дівчатами пішли гуляти таким максимально сонячним Києвом і відправилися на шопінг.
Сейчас Ширик там вообще прям весь Київ захватує.
Ходити з подругами по магазинам – це завжди особливий вайб. Чесно, я просто обожнюю українські бренди, те, наскільки гарні самі магазини із власним унікальним стилем, дуже продумані, комфортні. В ось цьому образі я відчувала себе взагалі на 1000%. Ця спідниця дуже класно сіла по фігурі і так видовжила мені силует. Ось ця фісташкова сукня також сподобалася, але для неї ще треба позайматись у залі, <laughs> щоб вона виглядала на мені саме так, як я хочу. А після шопінгу ми вирішили, що хочемо після роботи Крістіні зробити подарунок і купити їй квіти. Так що відправились обирати.
Купили Крістінки цвіточки. Девочки. Як мілафно. Як вони називаються, ви помните, нет? Да, типа якісь ландиші. Клас. Естетика метро. Знімають просто всі можливі камери світу. Ever. Просто красотка. Блін, так класно сонце світить. Все, ідемо радувати Крістіну цвітами. Вони такі сонячні, просто капець, так класно. Що ти не знаєш, чи їх винять із упаковочки?
Угу, і отрізать.
Мабуть, треба. Але дуже ваза ця маленька по довжині. Може, якась банка?
Да, банка була б лучше.
Doing things that I usually don't.
А глянь ще в стілажах, може, десь є в такому. Скажіть, дуже гарні квіти ми купили в метро.
I've been around before.
А вечір в той день ми провели в ось такій атмосфері, а потім швиденько перемістилися в Мак, бо вже майже всі заклади були закриті, до закриття Мака також залишались лічені хвилини, а ми дуже зголодніли. Так що не завжди я їм авокадо-тости та салати, інколи буває і так, і це також окей.
Я не їм це, я не їм. Ніхто не їсть. Да. Та ну, це ж все healthy, якщо по чуть-чуть. Да. 100%.
Wanna be with somebody.
В той вечір вечірній Київ був по-особливому дивовижний. Я взагалі так обожнюю Арсенальну. А це ми о 12-й ночі вже вдома, <laughs> знову трохи голодні, купили на заправці кальмари, сухарики та цукерки. І в такій атмосфері посиділи ще до часу ночі. <laughs> Але було дуже душевно. Так люблю цих дівчат.
Яка гарна попочка. Крістіна в ночнушці. Но ми це нікому не скажемо, да, це ніхто не узнає. Да. Pink Floyd, вау!
If all days, brown eyes, roots in my apartment, and we grew, passed by.
І у нас такий healthy food. Це сирнички із лососем і салатиком. Це творожні вафлі з ананасом, мабуть. А це матча. Даємо їй шанс. Сподіваюсь, буде нормально.
Зелений чай перемелений. The weather, Heather Gray fell asleep in my sweatshirt. I leave the world and make a new one together.
Дуже класно ми тоді поснідали і потім пішли переодягнулись, взяли купальники, купили фруктиків на базарчику і поїхали до басейну. Як казала Діанка тоді, дівчата забули, що вони вже не в Чорногорії, і знову прийшли на пляж.
Будви не вистачило, да? Взяли кавунний лимонад. Да. Даєнка, як тобі? Заходить? Не хімозний?
Тоді було також круто, я взагалі не прям фанат басейнів. На морі, наприклад, ми купалися в басейні лише один раз, коли був якраз дощ, але все одно прикольно. Класно, що можна в місті так швидко ніби переміститись кудись на курорт. Так що ми добре провели тоді час і вже спішили повернутися додому, бо треба було збиратись на зустріч з однокурсниками.
Bye.
Ти розібралась? Там, бачиш, можна управляти і на ручничку цьому, на рукоятки, і отут теж всякими режимами. О, в тебе такі яркі губи, клас.
Pull me closer and meet my view, my view.
Образи дівчатки, тут квіточки просто. Да. Веду букет. А я в своєму чорному платті, в сукні і в рубашки, і прикраси. Прикраси, прикраси. Ідемо, до речі, на зустріч з однокурсниками. Да, в Холі Бургер. Так що дуже цікаво, ми так давно всіх не бачили.
І бургери ми не їли.
Да, ну ми і не плануємо, ми, мабуть, візьмемо салат.
Це люди, які тільки що хот-дога їли на заправці.
Да, на заправці, уявляєте, ми так зголодніли, що зайшли і взяли хот-дог, а потім піцу приготували.
Found myself smiling more. The moment you leave, I feel down again.
Да. Ми це тут вже зібрались, дівчатки, дівчатки.
I talk to myself on the floor just to feel less alone.
Привіт. Да. Красотки. Ні, чесно, ми всі дуже сильно змінились.
Swear that I'm trying my best.
Мені кажеться, в кращу сторону, сподіваюсь.
Подорослішали.
Да. Вечір тоді пройшов дуже і дуже класно. Я майже весь час ловила себе на думці, що хочу вчитись очно, бо атмосфера тієї нашої туси <laughs> була прям дуже крута і дуже комфортна.
Всім привіт!
Всім привіт! З вами Анюта Мо.
Сьогодні Аня не веде цей блог, сьогодні цей блог веду я.
Мене Назар?
Так, і добре, дивіться, ми зараз їдемо в джакузі. І це не там, де купатись.
Джакузі, це не там, де купатися, це щось.
Так, це там, де ми будемо відпочивати душею, там, де буде душевний
Да.
А тіло?
відпочинок.
Ага.
Тілом ти будеш відпочивати в стріпуші.
Блін, але прикольно дуже.
Коротше.
Да.
Вайб.
Bye! Наступного дня ми з дівчатами гуляли, і я майже нічого не знімала. Все, що в мене є з цього дня, це наш сніданочок, до речі, було дуже смачно, і кадр з ТРЦ. Я дуже класний блогер, звісно. Але день був також крутим.
The moment you leave, it goes blank in my head. Feels like my bed is on fire when I'm sleeping alone.
Я такий якийсь смачний чай знайшла у Крістінки, прям солодкий. Взагалі у нас з вами такий сьогодні усамітнений ранок. Дівчата мої Діана і Аня вже о 7 ранку поїхали на вокзал. Крістінка пішла на роботу, я їх всіх провела. І зараз прийняла душ і тут снідаю. Представляєте, Крістінка залишила мені сирнички. Вони чуть-чуточку підгоріли, але нічого, все одно це просто неймовірно приємно. А ще вони у формі сердечка. Це мілашно. Так що в мене сьогодні ще цілий день в Києві, я зустрінуся зі своїми одногрупницями, просто погуляю, Погода начебто хороша, так що я дуже рада, що в мене ще є цілий день, і ввечері о 5:40 я поїду з комфортом до себе додому. Зараз ще поприбираю тут, щоб ми Крістінки залишили класну квартиру. А то, знаєте, в нас була така треш-ситуація, одночасно пепсі розливалось на кухні і в ванні поламався душ. Просто amazing, вся кухня була в пепсі. Крістінка, слава Богу, нас в той момент не вигнала, і це вже <laughs> неймовірно класно. Так що я зараз їм, одягаюсь, хочу ще зробити укладку і будемо з вами виходити на ще один день в Києві. Але взагалі цей раз я прям максимально кайфую від Києва. Відчуваю, що я просто закохуюсь в це місто все більше і більше. Я ще, знаєте, от згадую себе в вересні <laughs> на першому курсі. Якраз похід в гуртожиток дав мені можливість відчути ті емоції, які в мене тоді були. Пам'ятаю, наскільки тоді Київ був мені нерідний, наскільки тоді я тут почувалась дискомфортно, то все ж таки зараз я відчуваю, що я прям кайфую і я дуже хочу жити тут і вчитись тут очно. І ще після зустрічі з однокурсниками я зрозуміла, що я дуже хочу вчитись очно. Так що все, доїдаю і будемо збиратися. Зараз ми з вами будемо робити мейк. Взагалі у мене такий настрій зробити щось максимально лайтове, щоб не змивати перед потягом, а змити все вже вдома. Обов'язково зволожу обличчя, бо якесь воно таке сухе зараз. Ще я навіть ролер з тому взяла і поклала його тільки що в морозилку. Так що це такий кайф. Просто вау, я так обожнюю таку укладку. Для мене це взагалі найкраще, що тільки може бути на моєму волоссі.
You've been on my mind lately. I tell you all the time, baby, that you make me feel fine when you got your hands in mine. Oh, you've been on.
Да, это киевский влог.
Це відосик.
Наконец-то я появилась в аниме влоге. Прошло 1,5 года.
Бач.
Мы тут, мы с вами. Приезжайте в Киев, тут очень классно.
Такий гарний цей район Воздвиженка, да, це називається?
Я не помню, как она называется.
Наче Воздвиженка, да.
Oh, just let me show you everywhere I've been. Travel the world, still I miss my friends. Seasons turn Go home again.
Я вже погуляла по центру, поїла дуже смачних равіолі в Київ фудмаркеті і зараз вже доскладаю свій чемодан. Валізу, правильно, валізу. На вулиці дуже спекотно, але у мене тут внизу одягнені штани і ще буде рубашка, бо в потягу дуже комфортно і, я б сказала, навіть трошки прохолодно. П'ю воду, бо щось, знаєте, в поїздках в мене ніколи не виходить робити зарядку і притримуватись водного балансу, <laughs> як це виходить в звичайному житті. Але, до речі, знаєте, зараз я так якось замотивувалась після цієї поїздки і відчуваю, що от, наприклад, після Чорногорії я приїхала така трошки, знаєте, розгублена, бо в Чорногорії було дуже класно. І як я приїхала, мені було важко якось повернутися до нормального життя. А після цієї поїздки я відчуваю, що я повернусь додому і одразу якось сформую класну рутину, буду вставати раніше. Так що зараз закриваємо валізу і вже стартуємо на вокзал. Але поїздка класна. Київ просто the best. Ми з вами цю валізу і вдома закриваємо, і тут. Але мені так подобається оце спонтанне життя. Якби ж ця валіза не була такою важкою, взагалі б топ. О, все, я теж вже якраз закрила свою валізку і теж вже їду.
Вибачте.
Нічого, нічого, воно ж не розбилось нічого.
Ні, воно цей держить.
Їхала тоді і думала, як все ж таки класно пройшли ці кілька днів. Я зараз 100% в якійсь своїй ері змін, пошуку себе, і такі подорожі, навіть невеликі і недалеко, дуже допомагають краще проаналізувати своє життя, глянути на нього ніби збоку і зрозуміти, які його аспекти хочеться і варто змінити. А ще, чесно, дуже багато разів ловила себе на думці, як я подорослішала за ці 2 роки, наскільки змінилася внутрішньо, емоційно. На дуже багато думок мене ці дні надихнули і дали багато енергії на подальші дії. Ну а я сподіваюся, що це відео надихнуло вас, можливо, замотивувало чи просто подарувало 20 хвилин легкості. Я дуже рада, що ви були зі мною. Дуже люблю всіх вас, цілую, обіймаю і всього найкращого бажаю. Зустрінемося дуже скоро.
Living in the moment, hard to keep my focus with you and your hands on my hips. You're so amazing. You make me feel so comfortable.